Вітаю, друзі! На столі посилочка, але ножиць немає. А ножиць немає, тому що поруч наш головний інженер, який буде намагатися її розпакувати. Що вийде навряд, тому я розпакую. Давайте подивимось, що у нас всередині. Я то вже, в принципі, намацав, що там всередині, але... А всередині у нас для фітнес-браслета ремішок приїхав. Дивимось, в принципі, защолочка вроді непогана така, навіть тугесенька. Доволі тугесенька, тому не повинна злітати. Давайте тепер подивимось, як на руку це діло. Не на мою руку буде, але в будь-якому випадку я перевірю на свої. Так. Тінь. Не знаю, коротше, як там правильно одягається, я їх не ношу. Ну, типа тримається. З цим розібрались. Головний інженер, як вважаєте, вам буде пасувати це чи не буде пасувати? А ну, головному інженеру це, мабуть, <clears throat> трошки буде вилітати. Це, звичайно, так. Просто перевірити. Далі беремо сам фітнес-браслет. І як його вставляти, мабуть, з цієї сторони. І пробуємо вставити. Ні, щось тугесенько йде з цієї, мабуть, цією. Повторюсь, це не для мене, тому я не в курсі, як він тут вставляється. Так, ну що, в принципі, скаже головний інженер, підходить? Головний інженер каже, підходить, там кнопочка є, і головному інженеру кнопочка дуже подобається. Так, ну що, давайте подивимось. Стоїть непогано. Тримається непогано, ще раз одягну. І, коротше, я поставив трошки догори дригом, але не принципово. Ну, коротше, до цього треба звикнути, до защолки. Так, доволі непогано. Якщо комусь, ну тут моделька нічого не дасть, тут таке написано якась фігня. Якщо комусь цікаво, пишіть, дам посилання в коментарях. В Україні такий же самий фітнес-браслет коштує на OLX 40 гривень. Верніше, ремішок. Але, що доставка Укрпоштою чи новою поштою неважливо, буде ще мінімум 30. На AliExpress він коштував 25 гривень. От вам вся різниця. Наразі ми вам з головним інженером дякуємо за перегляд. Кажемо традиційне а-та-та тому, хто не підписався. Двойне, подвійне, давай. Подвійне а-та-та тому, хто не підписався. Підписуйтесь, ставте подобаєчки. Отакі от великі подобаєчки. Ми кажемо дякуємо за перегляд. Слава Україні і до зустрічі!